Коли ви чуєте вперше слово «сім'я», які думки та почуття у вас виникають?
Дружба, взаєморозуміння, любов. Сім'я – це взаєморозуміння, підтримка, любов. Мені батьки надають майже все і можуть підтримати у ну, недобру хвилину.
Ідеальна сім'я для мене є тато, мама, брат, сестра, і щоб вони завжди мене розуміли та допомагали мені у всьому.
Для мене сім'я – це найголовніше, що є у моєму житті.
Ну, сім'я – це люди, завдяки яким є підтримка, завдяки яким є любов, взаєморозуміння, повага, радощі, горе.
На мою думку, ідеальні стосунки у родині – це ті стосунки, коли є взаємоповага, якісь спільні теми для розмови.
А як часто ви спілкуєтеся із батьками?
Кожен день.
Я з мамою рідко от розмовляю з батьками, бо в мене часу немає, ну, я навчаюся більшу частину свого дня. А якщо я розмовляю, то мама мене розуміє і тато мене розуміє.
Кожного дня ми розповідаємо один одному про свої проблеми, про свої негаразди та ділимося цікавим.
Ну, конфлікти з дорослими, звичайно, були завжди, тому що я хотів якось самоутвердитися. Звичайно, кричали там за всякі сигарети і за багато чого.
Для мене мама – це мій найкращий друг. Вона знає всі мої секрети, всі теми, на які ми з нею спілкуємося. А тато більш такий серйозніший, ми з ним менше спілкуємося на такі теми, але я його дуже люблю, але так що більше спілкуюся з мамою.
Дорослим, які там зриваються на своїх дітях, то треба більш їх розуміти.
Вони завжди мене зрозуміють, тому що це батьки. Я завжди з нею можу поділитися будь-яким секретом, коли мені потрібно.
Не завжди, звичайно, бували й негаразди, але ми стараємося один одного підтримувати. Старались якось з ними порозумітися.
Як ти виражаєш свою любов до батьків?
Я допомагаю матусі у домашніх справах. Наприклад, вона приходить з роботи, дуже стомилася, а я їй вже зготувала поїсти.
Чи були такі хвилини, коли ваша дитина викликала у вас напад гніву?
Хо! Чем дальше, тем чаще.
А як ви вирішували дану ситуацію?
Громко. Серьезно? Я на них кричал. Но они смеялись и продолжали все делать дальше. Один раз была такая ситуация, когда мой сын вырвал днев... листок из дневника. Я вспомнил свою молодость, это же самое дело когда-то. Но я по попке его слегка шлепнул и сказал, что сын, ты учишься не для меня, не для мамы.
Ну, чисто для себя. С тех, я говорю, тебе по попке шлепнул не потому, что ты там вырвал двойка была, а потому, что ты меня обманул. С тех пор он меня не обманул.
Що ти відповідаєш, коли батьки питають тебе, як справи в школі?
Е, Я завжди відповідаю правду, тому що е, мені мама завжди говорила, що брехати це погано, тому я стараюсь ніколи їй не брехати.
Як часто і чи взагалі ти обманюєш своїх батьків?
Ну, інколи буває, звичайно, ну як і всі, ну зазвичай такого не буває.
А якою ти бачиш свою сім'ю у майбутньому?
Ну, прикладом моєї майбутньої сім'ї це є та сім'я, в якій я зараз, мої батьки. Я би хотіла мати такого чоловіка, як мій тато, хотіла би мати такого сина, як мій старший брат, адже я ним дуже горжуся.
Ну, я вважаю, що методи виховання моїх батьків є сумісні з поняттям ідеальна дитина.
Ви будете як виховувати своїх дітей? От притримуватися таких правил, як ваші батьки, чи якось по-іншому, інші методи?
Я буду притримуватися,
Я теж. Мої батьки, я думаю, дуже хорошо, да. Виховують, я вдіта, добре, маю їжу, маю ліки, все, все, що треба.